І вночі знову Росія завдала масованого комбінованого удару по об'єктах цивільної інфраструктури міста Кременчука на Полтавщині. Зараз в окремих районах міста спостерігаються перебої з електропостачанням, водопостачанням і теплом, повідомив мер міста Віталій Малецький. Крім цього, ворог атакував Слов'янськ, що на Донеччині. Внаслідок удару відомо про щонайменше семеро поранених, серед яких вагітна жінка і сім пошкоджених багатоповерхівок. Росіяни скинули на Слов'янськ фугасну авіабомбу, яка розірвалася біля багатоповерхового будинку, повідомили в ОВА. І внаслідок російських ударів частина Шосткінської громади на Сумщині залишається без світла. Про це повідомив голова ОВА Олег Григоров. За його словами, критична інфраструктура працює на резервному живленні, фахівці працюють над відновленням електропостачання, утім процес ускладнюють загрози нових атак. І цієї ночі перебували під атаками ворожих FPV-дронів і населені пункти Нікопольщини. Неспокійно було в райцентрі, Покровській, Марганецькій, Мирівській громадах пошкоджено приватний будинок та лінія електропередач. І напередодні чотири російські безпілотники атакували місто Новгород-Сіверський, що на Чернігівщині. Там внаслідок удару в своєму будинку загинув 50-річний чоловік, про це повідомили в ОВА. Ушкоджень зазнали райвідділ поліції, ще щонайменше 8 приватних будинків та медичний коледж. І за добу завдали окупанти 649 ударів по 23 населених пунктах Запорізької області. В Пологівському районі поранено чоловіка. Росіяни застосовували авіацію, безпілотники різної модифікації, реактивні системи залпового вогню, артилерію. Як зазначили в ОВА, до них надійшло 14 повідомлень про пошкодження житлових будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. І в Україні зберігається складна ситуація з енергопостачанням. У більшості регіонів діють відключення світла від 12 до 16 годин на добу. Як повідомив голова правління «Укренерго» Віталій Зайченко, найскладніша ситуація зараз у прифронтових областях. Там застосовують аварійні відключення, в інших регіонах діють погодинні графіки знеструмлень. За словами Зайченка, на відновлення стабільної роботи енергосистеми після масованого російського обстрілу знадобиться кілька тижнів. І Володимир Зеленський, президент України, напередодні провів розмову з членами команди президента США Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером. Видання «Ексіос» пише, що розмова тривала 2 години, обговорення територіального питання було складним. Росія все ще вимагає від України вивести війська з Донбасу, але США намагаються розробити нові ідеї для розв'язання цього питання, повідомило джерело видання. Другим важливим аспектом розмови стали можливі гарантії безпеки від США для України. І в цьому питанні вдалося просунутися доволі суттєво. Хоча окремі нюанси домовленостей ще потребують узгодження, пише «Ексіос».
І натомість в Україні та Європі зростає занепокоєння мирними перемовинами, які веде з Москвою адміністрація США фактично в обхід Європи. Про це пише французька газета «Ле Монд». Видання наводить приклад радника Путіна Дмитрієва, який лише за кілька годин після зустрічі Віткофа і Кушнера з Путіним повідомив, що план складався з 27 пунктів. Це лише на один пункт менше від початкового документа, який відповідав багатьом вимогам Москви. Тобто план, опрацьований в Женеві європейцями і українцями, фактично був проігнорований Вашингтоном. Ну і кожний четвертий українець у цьому році почав заробляти менше, ніж рік тому. Так, Rakuten Viber оприлюднив результати опитування щодо змін доходів українців за останній рік. За отриманими даними, третина респондентів повідомила, їхній рівень доходів не змінився порівняно з минулим роком. І ще чверть опитаних зазначила, заробляє менше, ніж торік. Водночас 22% учасників відповіли, їхній дохід зріс. Щодо ж зарплат, то в державному бюджеті на наступний рік, який депутати ухвалили 3 грудня, передбачено збільшення видатків на оплату праці педагогів. Витрати на зарплати освітян мають зрости на 30%, а загальний обсяг фінансування становитиме майже 274 мільярди гривень. Це на 75 мільярдів більше, ніж цьогоріч. За інформацією уряду, з цієї суми, а саме 195 мільярдів гривень, спрямовують саме на підвищення зарплат педагогічних та науково-педагогічних працівників, яке планують запровадити з 1 січня наступного року. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила, паралельно готується оновлена система оплати праці в освіті, яку планують запустити у вересні 2026-го. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий підтвердив, з 1 вересня вчителі отримають ще одне підвищення, додаткові 20% до зарплати. За його словами, це буде найбільший комплексний крок з поліпшення умов оплати праці освітян за останні роки, що має посилити привабливість професії в умовах воєнного часу.